Андрій Україна.
Так, триває. Так, Толік, який ти вибрав, скажи, будь ласка, варіант.
Ось цей варіант.
Так, варіант.
Андрій Дмитерко.
Ні, я не це обирав.
Що написано ось ти?
Я хотів. Так ти цей, Україна, вставай.
Я оцього обирав, бля.
Який ти тоді?
Вболіває Україна, не смовкає стадіон, доведіть усій Європі, хто тут єврочемпіон.
Добре, вибачте.
Ну я тобі цей вибрав.
Так, Русик, яке твоє слово?
Я Вболіває Україна, не, не змовкає стадіон.
Так, значить.
Доведіть усій Європі, що єврочемпіон.
О, так що ти поняв?
Так, Толік, ти погоджуєшся, так?
Поет неправильно написав.
Ну що, погоджуюсь, що вже робити?
Журі до журі приєдналися також Денис Бойко і Тарас Степаненко. Увага, ось журі. Артем Федецький, Анатолій Тимощук, Руслан Ротань порадилися. І, будь ласка, яке ваше резюме?
Ми поспілкувались, вибрали ось цю речівку, вам її Артем зачитає.
Так.
Вболіває Україна, не смовкає стадіон, доведіть усій Європі, хто тут єврочемпіон.
Отож, Руслане, під таким гаслом, під таким гаслом.
Вітаємо переможця, переможця вітаємо.
Ура! Переможця, молодці.
А як звати переможця? Давай озвуч.
Оля Агаркофа. Якщо правильно прочитав.
Оля Агарков?
Ні, Ольвія, Ольвія, Ольвія Агаркофа, якщо правильно.
Окей, вітаємо.
Іллян, правильно? Правильно. Оля, вітаємо.
Ну що, Україна вперед.
Супер. Україна вперед.
Все, дякую, хлопці.